Хочу довести для вас усіх, що е, набув чинності закон України про внесення змін до Кримінального кодексу України щодо посилення відповідальності за порушення виборчих прав громадян. Відповідно до цього закону е, можна е, сказати, що є у нас таких три суттєвих е, блока, які законодавець нам змінив, доповнив та конкретизував. Перше, на що хотів би звернути увагу, про те, що законодавець значно посилив нам відповідальність за порушення тих чи інших норм виборчого законодавства. Так, до прикладу, якщо раніше було у нас за перешкоджання здійсненню виборчого права відповідальність там до двох років позбавлення волі та можливість взагалі там застосування штрафних санкцій якихось, то на даний момент законодавець визначив відповідальність до трьох років позбавлення волі. Якщо такі дії були вчинені з застосуванням насильства, то взагалі до п'яти років позбавлення волі. А за втручання у діяльність виборчої комісії тієї чи іншої службової особи взагалі відповідальність передбачено у вигляді позбавлення волі до десяти років. Так що бачите, що фактично всі майже статті Кримінального кодексу, які передбачали відповідальність за порушення виборчих прав, всі статті ці фактично носять віднесені до категорії тяжких злочинів. Інше, на що хотів би наголосити, це те, що е, визначено законодавством відповідальність самого виборця за е, е, продаж свого голосу на виборах, скажімо так. Якщо б ми раніше говорили про те, що у нас є підкуп виборців і відповідальність у нас була за підкуп виборців лише у тих е, учасників виборчого процесу, які е, надавали таку неправомірну вигоду, то тепер законодавець ввів відповідальність і безпосередньо для особи, яка таку неправомірну вигоду бере, і навіть не то, що бере, навіть е, отримує пропозицію або обіцянку за е, вчинення чи не вчинення тих чи інших дій, пов'язаних з безпосереднім волевиявленням. Е, що стосується відповідальності, то за такі дії законодавець передбачив відповідальність у вигляді штрафу до трьохсот неоподаткованих мінімумів доходів громадян, або ж виправними роботами на строк до двох років, або обмеженням волі також на той самий строк, тобто до двох років позбавлення волі. Це передбачено, зокрема, статтею сто шістдесят, яка викладена абсолютно у новій редакції.
Тепер законодавець передбачив єдину відповідальність. Тепер ми не будемо розмежовувати вже, чи це прямий підкуп виборця, чи це не прямий підкуп виборця. Відповідно, підкуп це є тепер підкуп. Все це карається позбавленням волі до трьох років. Так що бачимо, що, в принципі, усі учасники виборчого процесу тепер у випадку допущення ними тих чи інших порушень будуть нести відповідальність. У нас введено ще відповідальність і дуже чітко розписано за фальсифікацію виборчих документів. Зараз знову ж хочу застерегти всіх членів виборчих комісій про те, що статтею сто п'ятдесят восьмою, частиною третьою передбачена доволі сувора відповідальність, да не доволі, дуже сувора відповідальність. Зокрема, звучить це так, що складання чи підписання протоколу не на засіданні виборчої комісії, на якому здійснюється підрахунок голосів чи встановлення підсумків голосування, або включення до такого протоколу завідомо неправдивих відомостей, карається позбавленням волі від п'яти до семи років. Позбавлення волі. Тому фактично хотів би всіх і застерегти, хто буде мати таку спокусу, що це фактично дуже тяжкий злочин тепер.
До забезпечення охорони громадського порядку під час проведення позачергових парламентських виборів передбачено достатню кількість працівників міліції. У нас налічується одна тисяча сто тридцять одна виборча дільниця, з них тридцять дві спеціальних. Передбачено одна тисяча двісті п'ятдесят вісім працівників міліції. Крім цього, до забезпечення охорони громадського порядку ми залучаємо громадське формування в кількості чотириста шістдесят чотири, чотириста шістдесят чотири громадянина, недержавні охоронні фірми, які сто дев'ять також буде, сто дев'ять буде залучено працівників, громадських помічників дільничих інспекторів міліції буде залучено сто вісімдесят шість таких громадян. І також Державна служба надзвичайних ситуацій буде залучено триста дев'яносто два такого працівника. Крім цього, із числа спецпідрозділів міліції передбачені групи швидкого реагування. Ці групи швидкого реагування ми створили на територіальних виборчих округах. Якщо виникає потреба, вони виїжджають, припиняють будь-які хуліганські прояви або будь-які, будь-які правопорушення, пов'язані з виборцем, з виборчим процесом. Крім цього, ми передбачили також Резерви, які будуть знаходитися теж так само в міськрайорганах на місцях. В посиленому варіанті будуть нести службу слідчо-оперативні групи. В цілодобовому режимі в нас працює оперативний штаб, який відстежує всю інформацію, пов'язану з виборчим процесом, яка проходить на території області, збирає всю інформацію, всю інформацію і своєчасно ми це все інформуємо на оперативний штаб, також на міністерство, а також інформуємо чергову частину управління для прийняття відповідних правильних рішень. Кожному працівнику міліції ми роздали такий посібничок, як діяти в типових та екстремальних ситуаціях під час виборчого процесу. Працівники, з працівниками міліції неодноразово були проведені заняття. Всі в звичайному режимі бюлетені отримують, заступають на виборчі дільниці, перераховують бюлетені, тобто забезпечують охорону громадського порядку на належному рівні.